Не сказати, що взагалі ця машина мотлох, у даному стані вона мотлох, тому що машина мертва. Машина мертва, в неї гроші не вкладаються, але вона все одно їздить. Тут плюс буде японської надійності. Maxima A тридцять три, все-таки тридцять друга, як по мені, була машина покомфортній, ця більш здешевили вони її, але все одно вони до сих пор їздять, вони на вторічки коштують, ну, дійсно адекватні гроші, да, в них, в них постійно треба щось робити, тому що як не питання по кузову, тому що ці кузова підгнивають, так питання по іншим агрегатам. Наприклад, взяти ті ж самі двигуни, вони начебто і двохлітрові, але там все одно V-образний двигун буде. Ставиш газ, треба не забувати регулювати клапана. По обслуговуванню, да, автомобіль не сказати, що він доволі таки простий, ні, він не простий в обслуговуванні, але якщо за ним доглядати, вони будуть їздити довго і питань нема. Кузов перше, з запчастинами, да, виникають питання. При тому всьому по комфорту дійсно непоганий автомобіль за такі гроші. По витраті пального, да, все-таки японці ніколи, ну, особливо тих років, вони ніколи не гналися за економію, вони все-таки гналися там за V-образними, більш такими потужними двигунами. Не сказати, що прям він потужний, але все одно двохлітровий В, двохлітровий V шість, вибачаю, двохлітровий V шість вони сюди запхали. Тому, хто дивиться як перший автомобіль, от там е, таке, щоб, от, щоб не жалко було його там десь притерти, щоб е, не сильно там воно капець було яке дороге в обслуговуванні, щоб дійсно навчитись їздити, оця автомобіль, цей автомобіль буде гарний. Дійсно він буде гарний. Він буде і по розмірам гарний, він буде і по комфорту непоганий, і по обслугі. Да, от дивіться, він навіть в такому стані їздить. Тому, якщо ви навіть його вграєте, він буде все одно їздити.